Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 397, і завдання у нас наступне. Треба обчислити, і дано 6 завдань, 6 вправ. І так, давайте тут всі вправи на ділення. Всі вправи на ділення будемо робити куточком, тобто місця треба буде багато. Давайте перейдемо до першого прикладу. 11130 треба поділити на 142. Ну, давайте почнемо поки що з цієї сторони. 11130 треба поділити на 42. І так, 1 на 42 не ділиться, 11 на 42 ділити не можемо також, 111. 111 на 42. Тобто тут повинно бути таке число, щоб це число помножити на 42 було дорівнювало або менше, ніж 111 на цілу частину, найменшу цілу частину. Ну, таким числом, ну, наприклад, 2. 2, ну, 3 це буде вже, тут бачимо 3 на 4 120, це більше, ніж 110, 111, 120, тому 2. 2 на 2 4 помножити. 2 на 4 8. Це число менше за 111. Так. Давайте тепер віднімемо. Від одиниці 4 відняти не можемо, тоді позичаємо одиницю старшого розряду 10 плюс 1 11, 11 мінус 4 це 7. Так, а тут також позичили одиничку із старшого розряду, буде 10 мінус 8 2, а одинички ми позичили раніше, тобто тут 2, 27. Так, не ділиться на 42, беремо ще трійку. Так, тоді дивимось.
84 це було 2. Якщо ще 84, це буде вже 168. Мало. Давайте 6 візьмемо. 6 у 2 – 12. 2 пишемо 1, переносимо в старший розряд, запам'ятовуємо. 6 у 4 – 24 плюс 1 – 25. Віднімаємо. 3 мінус 2 – 1. 7 мінус 5 – 2. 2 мінус 2 – 0, 0 допишемо. Так, і тут ще 0. Так, ну, це число 5. 5 у 2 – 10, 0 пишемо 1. А тут 5 на 4 – 20 плюс 1 буде 21, тобто 210. 210 мінус 210 буде 0, тобто це дорівнює 265. Так, давайте тепер друге число. Друге завдання. 7280 поділимо куточком на 35. І так, маємо 7 на 35 не ділиться, 72 на 35 це 2. 2 на 5 – 10, 0, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – 6 плюс 1 – 7. Віднімаємо. Тут 2, тут 0 напишемо. Тут 8. Тут 0, тут 0, тут тоді 280 на 35, тут по 8 треба брати. Да. І маємо, отримуємо 8 на 5 – 40, 0, пишемо 4, запам'ятовуємо, 8 на 3 – 24 плюс 4 – 28. Віднімаємо 0, тобто тут 208.
Третій приклад. Тут, давайте тут будемо. 247 488 поділимо куточком на 96. І так, 22 на 96 не ділиться, 24 на 96 не ділиться, 247. Ну, якщо візьмемо 3, це буде 27, дуже багато, тому двійка. 2 на 6 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 9 – 18, плюс 1 – 19. Віднімаємо. Маємо 7 мінус 2 – 5. Від 4 9 відняти не можемо, позичаємо одиничку старшого розряду, тут буде 10 плюс 4 – 14. 14 мінус 9 буде 5. Тут буде 0. І тут зносимо четвірку і отримаємо. Значить, тут у нас 6 це велике число, 6 на 9 це 54 вже. І там. Тоді 5. 5 у 6 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 9 – 45 і плюс 3 – 48. Віднімаємо. 4 мінус 0 – 4, 5 мінус 8 відняти не можемо, позичаємо одиничку старшого розряду. Тут 15 мінус 8 – 7. Є 7. Зносимо вісімку. Так, і тут у нас вже по числам я бачу тут число 7. 6 у 7 – 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 на 9 – 63, плюс 4 це 67. Віднімаємо. 8 мінус 2 – 6. Від 4 7 відняти не можемо, позичаємо одиничку. Тут 14 мінус 7 буде 7. Зносимо останню вісімку. Так, і ми бачимо, що тут число 8.
Бо перед цим було 7, тепер 8. Маємо 6 і 8, 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 9 це 72 плюс 4 76. От так. Мінус. І тут буде 0. Тобто число 2578. 2578. І так, четвертий приклад. Це 6552 поділити кутом на 234. І так, 6 на 234 не ділиться, 65 на 235 не ділиться, 655 на 234, тут дві цілих частини. Тобто 2 на 4 – 8, 2 на 3 – 6, 2 на 2 – 4. Так, 15 мінус 8 – 7. Від 5 6 відняти не можемо, позичаємо одиничку старшого розряду, буде 10 плюс 5, 15, одиничку ми позичили 14, 14 мінус 6 це 8. І тут 6 мінус 4 буде 2, і одиничку ми позичили, буде 1. Так, і тут зносимо число 2. І тут у нас буде 8 цілих частин. 8. 8 на 4 – 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 3 – 24 плюс 3 – 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. І тут 2 помножити на 2 – 4 плюс 2. Ой, перепрошую. 8 помножити на 2 буде 16, плюс 2 – 18. Віднімаємо, буде 0. Тобто відповідь дорівнює 28. Так, і так, тепер давайте п'яте завдання.
51 744 поділимо куточком на 168. 5 на 168 не ділиться, 51 на 168 не ділиться, 517 на 168 ділиться, і тут 3 цілих частини. А тут 8 на 3 24, 4 пишемо, 2, запам'ятовуємо. 3 на 6 18 плюс 2 20, 0 пишемо, 2, запам'ятовуємо. І тут 3 на 1 3 плюс 2 5. Так, віднімаємо. 7 мінус 4 3, 1 мінус 0 1, тут 0 13, 4 зносимо. І 134 на 168 не ділиться, сюди дописуємо 0, нулик і зносимо ще одну четвірку. Тоді тут буде відповідно по 8. Давайте візьмемо 8. 8 на 8 64, це буде 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 на 6 48 плюс 6 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. І тут 8 на 1 8 плюс 5 13. Є. Відняти. Тут буде 0. Відповідь 308. Є. І шостий приклад. Тут треба 138 тисяч 415 поділити куточком на 589. І так, маємо 1 на 589 не ділиться, 13 не ділиться, 138 не ділиться, 1384 ділиться і дві цілих частини треба взяти. Бо 3 це вже буде 1500, а 2 буде якраз. 2 на 9 – 18, тобто 8 пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 на 8 – 16 плюс 1 – 17, 7 пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 на 5 – 10 плюс 1 – 11. І віднімаємо.
Від 4 8 відняти не можна. Позичаємо одиницю старшого розряду. 14 мінус 8 буде 6. Тут 8 мінус 7 1, одиницю ми позичили, буде 0. 2, 3 мінус 1 буде 2, і 1 мінус 1 буде 0. Не пишемо. Одиничку зносимо. І тут у нас буде 3 цілих частини. 3 на 9 – 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24 плюс 2 – 26. 2 запам'ятовуємо. 3 на 5 – 15 плюс 2 буде 17. Віднімаємо. Від одиниці 7 відняти не можемо, то позичаємо одиничку із старшого розряду. 11 мінус 7 буде 4. Тут ми позичили одиничку раніше, тому тут 10 мінус 1 буде 9. Так, тут від 0 7 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. Тут 10 мінус 7, 3 і одиничку ми позичили раніше, буде 2. І зносимо число 5. І так, тут нам підходить число 5. 5 у 9 – 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 у 8 – 40 плюс 4, 4 пишемо, 4 запам'ятовуємо. І 5 у 5 – 25 плюс 4 – 29. Мінус 0. Тобто тут відповідь буде 235. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.